Вітаю вас, малята! З вами Катерина Сергіївна. Сьогодні до мене завітала лялька. Подивіться, ось вона.
Доброго ранку, діти!
Давайте познайомимося з нею.
Я дівчинка маленька, а звуся я Оленка. Дружну сім'ю маю, про неї розповідаю.
Оленка принесла нам фотографію своєї сім'ї. Давайте роздивимося фотографію та послухаємо, що про свою сім'ю розповідає Оленка.
Ось моя родина. Це мій тато. А ось це моя мама. Мама тримає на руках сестричку. А ось мій братик. Я, мій братик та моя сестричка для мами і тата діти. А мама і тато для нас батьки.
Малята, а тепер давайте пограємо у пальчикову гру. Приготуйте ваші ручки. Однією ручкою на іншій ми будемо загинати пальчики та промовляти слова. Це татусь, а це матуся, братик це, а це сестра, а малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Давайте спробуємо ще раз з іншою рукою. Це татусь, а це матуся, братик це, а це сестра. А малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Малята, звичайно, у всіх членів родини є ім'я. Оленко, а як звуть твоїх членів родини?
Мою маму звати Тетяна.
Діти, а як звуть вашу маму?
Мого тата звати Дмитро.
Як звуть вашого тата?
А ще в мене є братик Сашко та сестричка Віра.
Малята, а у вас є братики або сестрички?
Оленко, нам було дуже цікаво дізнатися про твою сім'ю. Дякую тобі за те, що завітала до нас у гості та розповіла про свою родину.
Мені було цікаво послухати про ваші родини. Дякую.
Малята, а хто є у вашій сім'ї? Розповідайте нам з Оленкою, нам буде дуже цікаво. А тепер нам прийшов час прощатися. До побачення!
До побачення, малята!